Вітаю, сонечки! Почитаємо про радість, запросимо її в своє життя, щоб вона приходила дійсно не лише 1 квітня, а частіше. І так, переходимо на ту хвилю, де у нас все добре, де є дійсно і привід посміятися, посміхнутися, можливо, і нема того приводу, але вам добре, душевно добре. І зараз ми спитаємо про хоча б дві категорії людей, бо у вас багато, ви різні, в різних умовах перебуваєте. Спитаємо, ось яку частинку ви впізнаєте щодо вашого життя, можете подивитися. Можливо, ви дитинку впізнаєте, свого чоловіка, рідну людину. І ось в підказочках у нас чудовий оптиміст, такий король, який не буде сидіти, бурчати під ніс, а піде і щось зробить. Дай Боже, щоб в вашому житті так і було. І так, ми зараз питаємо про вас. Перші люди, у вас чи то фортуна дійсно з'явилася в вашому житті? Ось той птах, який з'являється, він довго не сидить на гілочці. Але ви розумієте, це якийсь шанс змінити ваше життя, найкращі версії його прожити. В цій колоді нам підказують, що це група людей. Це, можливо, навіть для всієї вашої родини шанс щось змінити, полегшити трошки ваше буття. І ось ті люди, які впізнали себе, що у вас є така можливість або змінити роботу, діяльність, можливо, місце проживання, або вас запрошують кудись і, здається, те запрошення, ті умови надзвичайними. Щаслива подія. Можливо, ви зустріли людей, які вас розуміють, підтримують, допомагають від щирого серця. Ось це фортуна. Однак вона в наше життя стукається не частенько і приходить ненадовго в гості. Тому, будь ласка, не пропустіть, зараз прочитаємо. А друга категорія людей навпаки. Двері зачинили, в найтяжчу годину кинули вас. Взагалі-то аркан маніпуляції, але тут саме зачинені двері. Іноді буває таке, що ви чекаєте на допомогу і вам мають її надати. Це ваше право, а люди мовчать, або система, адміністрація. Нема тут сприяння тому, хто впізнав себе, праворуч, дивіться, ми все рівно знайдемо можливість. Підкажіть нам вищі сили, для цих людей по 5 арканчиків витягну. Ось повернувся, <laughs> можливо, це навіть конкретний чоловік.
Тут перспективні зміни, дійсно. Король вогневий може бути і братик, і чоловік, і закоханий в вас, може бути і уособленням навіть групи людей, бо навіть і країн. Нам тут розповідають, бо іноді ту радість запакують або в обгортку таку сховають, яка, здається, труднощами. Дійсно, вони тут є. Тут треба вам щось долати, можливо, позбирати документи або навчитися чомусь, довести ваше право. Але тут є шанс, тут новий шлях, і нібито вам будуть допомагати. Найстарший з арканів тут король, це чудове передбачення, тому вам буде допомагати, можливо, навіть і конкретна особа. Радість ваша полягає в тому, що ви розпочинаєте новий шлях. Тут дуже багато вогневих арканів. І ця масть розповідає і про діяльність, і про переміщення. Ну, не можу відчути, що тут лише про кохання може бути і таке, що ваша кохана людина сприяє вашому розвиткові. Хай буде і так, але, знаєте, це тоді вплине на все в вашому житті. І на вашу працю, і освіту. Ви тут учнем будете багато нового вивчати, і вам це приносить задоволення. Ось хай ця інформація буде в вашому підсвідомому і веде вас, сприяє, допомагає. А ми зараз подивимося для тих сонечок, дійсно, в кого труднощі, сонечки, ясні котики. Навіть якщо там двері зачинили, не йдіть тоді туди, не сподівайтеся, вам нові відкривають такі великі тут події. З 5 арканів 4 старші випали сонечки, у вас тут все є. І радість, і багатство, і підкорити ви чиєсь серденько, і, можливо, дитинку народити. Ну, хто знає, можливо, у вас людина, яка, можливо, не докохала вас, не полюбила, не оцінила, зачинила двері. У вас інша буде, з якою радість є, з якою ваша особистість розвивається, сяє, ваші промінчики нові навіть з'являються. А якщо ви бачите, що в тому суспільстві, на тій роботі, в тому напрямку бізнесовому нема результату, то вам підказують, не витрачайте ресурси, готуйте нове підґрунтя, бо навіть просто довіртеся, тут може бути запрошення, Ви поспілкуєтесь з кимось, бо тузи – це завжди шанси. З маленького все розпочинається, але з маленького розпочнеться великий життєвий шлях, щасливий. Ви лише дозвольте вас відвести від тих зачинених дверей. Бо тут є все, і здоров'я, і краса, і задоволення. І ось цілісність, коли все складається в вашому житті. Я так рада за вас. Буде у вас щастя, буде у вас радість. Все воно, коли великі програми, аркани старші, буде розгортатися поступово, але і щастя триває довше, на роки. Дай Боже, дякую вам за довіру. Щасти вам, більше вам посмішок і здоров'я міцного вам і вашим рідненьким. Дякую.